Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на розклад на картах Таро на ваше індивідуальне питання так або ні. Цим розкладом можуть скористатися як чоловіки, так і жінки. Будь-який знак зодіаку. Ваше завдання – це обрати один варіант із п'яти, котрий буде для вас надано. Один варіант відповіді. Розпочинаємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший варіант. Відповідь так. Це король Пентаклів. Він каже, якщо у вас були запитання згідно фінансів або здоров'я, то ваша відповідь так. Додаткова карта, що вам може в цьому допомогти? Карта Лілія. Все буде добре завдяки спілкуванню і вашим старанням. Далі, друзі, другий варіант. Це карта Старший аркан Відлюдник. Вона вам дає відповідь так, але попереджає, що максимум ваших особистих зусиль має бути вкладено в це завдання або процес, котрий ви собі загадали. Додаткову карту сюди не треба, тому що це старший аркан. Далі, друзі, відповідь номер 3. Старший аркан Мир. Він дає вам чітку відповідь так і каже про те, що те, що ви загадали, воно має багато можливостей для того, щоб ваше життя змінилося на краще. А ми прямуємо далі. Відповідь номер 4. Королева мечів. Вона каже так, ця карта каже так, і, можливо, вам додасться також докладати зусиль для того, щоб ваше питання вирішилося. А ми прямуємо далі. П'ятий варіант відповіді.
Принцеса жезлів. Вона каже про те, що поки що ваше вирішення вашого питання готово процентів на 30. Тобто поки що ні, але надалі все можливо, якщо ви того будете дуже прагнути. Додаткова карта. Карта ключик. У вас не вистачає якихось або додаткових інструментів для вирішення вашого питання. Наприклад, то може бути якісь документи або якась усна або письмова консультація спеціалістів, юриста або педагогів, або різне. Все залежить від того, яке ви запитали запитання. Але за наявності ось цього ключика, як саме ви маєте вирішити ваше запитання, то, можливо, воно буде мати відповідь так. Ось такий, друзі, у нас вийшов розклад. Сподіваюсь, ви отримали всі свої відповіді. Сподіваюсь, всі ваші добрі побажання обов'язково відбудуться. Я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Запрошую на перегляди моїх інших відео. До зустрічі на моєму каналі.